Столиця Гуцульщини, місто Косів, вже вдруге приймало гостей та учасників фестивалю «Карпатські зорі», ініціатором якого є народний артист України Остап Гавриш. Цього року фестиваль тривав три дні, що дало змогу юним конкурсантам не тільки продемонструвати свої таланти, але й добре відпочити, отримати масу позитивних вражень від спілкування з природою. Про всі події цьогорічного фесту знає Оксана Лісовська.
Юні артисти з Чернівецької, Житомирської, Київської та інших областей України, а також із різних міст Івано-Франківщини, взяли цього року участь у другому фестивалі мистецтв «Карпатські зорі». Змагалися вони у номінаціях «Естрадна», «Авторська», «Народна пісня», «Хореографія» та «Розмовний жанр». Конкурсні прослуховування відбувалися у два дні, тож у дітей залишався час і на відпочинок. А він у Косові, звісно ж, чудовий. Мандрівки понад гуком, спілкування з живою природою, яка якраз почала своє буйноцвіття, погляд на Косів із міської гори і фото, фото на пам'ять. Вечір третього дня найбільш хвилюючий. Це гала-концерт та нагородження переможців. І приємно, що серед призерів було й чимало представників Івано-Франківщини. Так, перше місце в наймолодшій віковій категорії виборола Софійка Терлецька із Бурштина. Старшій – Ірина Перейма з Калуша. Серед лауреатів других, третіх премій та дипломантів фестивалю представники Косова, Коломиї, Верховини, Рожнятівського району. А вихованці зразкової вокальної студії «Ліра» Калуського палацу культури «Мінерал» повним складом, а це сім учасників, повернулися додому з нагородами. П'ять лауреатів та два дипломанти – такий результат юних калуських артистів. А на загал у всіх море чудових вражень та щире бажання приїхати наступного року на фестиваль «Карпатські зорі» дві тисячі одинадцять.